Ну і далі будемо більш докладно говорити про те, як минула новорічна ніч, ніч із 31 грудня на 1 січня у столиці. Дмитро Грищенко, виконувач обов'язків керівника відділу комунікацій поліції Києва, вже доєднується до нас. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго здоров'я і з Новим роком.
Доброго дня, з Новим роком вас.
Пане Дмитре, спершу давайте загально, як минула ніч у столиці.
Ну, загалом новорічна ніч у Києві пройшла спокійно. Поліція не зафіксувала грубих порушень публічної безпеки і порядку. Як уже ми говорили, перед Новим роком ми посилили заходи безпеки, і загалом все пройшло більш-менш спокійно. За безпекою громадян у новорічну ніч слідкували представники усіх структурних підрозділів поліції Києва, у тому числі це представники поліції діалогу, кінологи, вибухотехніки, ну і інші профільні служби і відомства.
Пане Дмитре,
Загалом, да-да-да, слухаю вас.
так, а чи були порушники комендантської години? От цікаво.
Також такої інформації не зафіксовано було.
А чи були водії на підпитку, можливо, зафіксували їх перед початком комендантської години або вже вранці по її завершенню?
Цю інформацію, на жаль, я не володію, це зверніться до патрульної поліції, можливо, вони більш детально дадуть цю інформацію. Можу сказати, що у нас була інформація по салютам, зокрема, і в телеграм-каналах викладалася дана інформація. Вона вся ця інформація перевірялася, було декілька повідомлень про запуск салютів. Проте вся інформація, яка до нас надходила і перевірялася, вона не підтвердилася.
А ось ви кажете, надходила інформація. Ми теж бачили багато повідомлень про ймовірні феєрверки, салюти у столиці. Яким чином перевіряли? Ви виїжджали на виклик, з ким контактували? От як це відбувалося, просто щоб розуміти сам процес?
Ні, ну так, звичайно. Коли виявляли інформацію в інтернеті, на місце виїжджало, встановлювалося місце, на місце виїжджали працівники поліції, спілкувалися з місцевими мешканцями, з громадянами. Під час спілкування інформації про те, що там на цьому місці запускали салюти, не було. І крім того, ми під час моніторингу мереж інтернет також було виявлено, що дані відео вони були минулорічні.
Так, зрозуміло.
Ну, зокрема,
Що стосується дорожньо-транспортних пригод, чи були вони зафіксовані у столиці цієї ночі?
не володію цією інформацією, наскільки мені відомо, немає цієї інформації.
Пане Дмитре, зрозуміло, дякуємо вам за аналіз цієї ночі у столиці, так, за дані всі. Дмитро Грищенко, виконуючий обов'язків керівника відділу комунікації поліції, був з нами на зв'язку, розповів про те, як ця ніч минула у Києві. І загалом кажуть, що спокійно, не було порушників комендантської години, не було ДТП, не було людей на підпитку і феєрверки фейк.
Ну дивись, я сьогодні поверталася додому якраз через те, що комендантська година, не було можливості раніше приїхати. І от бачила, що о 5 ранку дочекалася, їхала містом і бачила, як ідуть люди, теж повертаються додому. І не бачила, знаєш, от саме людей, які так добряче на підпитку в цій, знаєш, цей, як я називаю це, хода матьорого бичка, знаєш, який я дойду, я дойду.
Угу.
Ні, просто люди собі йшли, поверталися, видно, десь зустріли, теж чемно дочекалися закінчення комендантської години і далі вже крокували. І це дуже правильно. І мені здається, отут якраз ще виражається і виявляється така повага до своєї держави, у тому, коли ти дотримуєшся таких правил.
Так, ти... І не лише в цьому, бо ось ти говориш про 5 ранку, а я їхала вже на роботу о 7, тому що зустрічала Новий рік вдома, і багато так людей вже прямували на роботу. Працював громадський транспорт, жвавий рух був, я проїжджала центром міста. І це був, як ти кажеш, не той постноворічний рух, коли хтось там, ми їдемо на свята, егегей, до родичів святкувати, там на таксі.
Угу.
Ні, це просто був початок робочого дня, можливо, не настільки інтенсивного, як зазвичай у столиці.
Ну,